Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma24. Дане відео присвячене детальному огляду механічного інкубатора Рябушка Smart 70 з цифровим терморегулятором. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора. Корпус виготовлений із щільного пінопласту, володіє високою герметичністю, що забезпечує ефективну теплоізоляцію. Лоток з двома канавками для води. Рівень вологості контролюється кількістю заповнених канавок. Щоб забезпечити стабільну вологість, необхідно регулярно доливати воду у відповідну ємність. Чим більша площа випаровування, тим вища вологість в інкубаторі. Рівень вологості можна визначити, спостерігаючи за запотіванням оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць. Має спеціальні прорізи, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині. Після проходження через канали під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Металева сітка перевороту. Куточки та важіль повороту сітки. За допомогою куточків відбувається регуляція висоти сітки над рівнем пластикового піддону. Важіль має колеско з цифрами, лічильник кількості днів перевороту. Просувається через отвір і встановлюється на сітку. Докладна інструкція по налаштуванню та експлуатації покликана полегшити процес інкубування. Верхня кришка інкубатора. Цифровий, виносний, розеткового типу терморегулятор з докладною інструкцією по налаштуванню. Для провітрювання і зниження вологості у верхній кришці інкубатора передбачені вентиляційні отвори із заглушками.
Розглянемо більш детальніше, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент інфрачервоний плівковий тен, розташований зверху і знизу від оглядових вікон. Таке розміщення сприяє рівномірному розподілу тепла всередині інкубатора, що є вкрай важливим для успішного інкубаційного процесу. Датчик температури, який з'єднаний із терморегулятором. Два оглядових вікна. Поворот у даному інкубаторі механічний. Металева сітка поміщається на пластиковий піддон. У комплект входять пластикові куточки, які регулюють сітку по висоті. Це необхідно при закладці різних типів яєць і означає, що при інкубації перепелиних яєць сітку слід притиснути якомога ближче до піддону і якомога вище від піддону, якщо це інкубація курячих, качиних або гусиних яєць. Яйця попередньо потрібно промаркувати м'яким олівцем з двох сторін X та 0 для зручності та контролю перевороту. Демонстрація механізму перевороту. Здійснюючи переміщення важеля вперед, назад, сітка рухається, яйця перекочуються по піддону. Актуальну вартість даної моделі інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!